Другая проблема. Нам никакое перемирие не нужно.
Привіт! Знову приїхав до Ірпіня. Сьогодні хочу показати вам, як тут триває відновлення приватних житлових багатоквартирних будинків. От позаду мене якраз один такий будинок. Тут є багато будинків, які були майже повністю зруйновані війною, російськими обстрілами, і їх треба відбудовувати майже з нуля. А є постраждалі будинки, от вони відновлюються, і будинок позаду мене якраз один з таких будинків. Тут був зруйнований дах, були зруйновані обстрілами російських танків верхні поверхи, але зараз майже все вже відреставровано. І вже частково цей будинок заселений, на нижніх поверхах живуть люди, а на верхні поверхи люди зможуть повернутися, як кажуть, вже до Нового року. Зараз пройдемо на територію, поспілкуємося з будівельниками і от дізнаємося подробиці, як триває все це відновлення. От зараз так виглядає, наприклад, під'їзд. От можна подивитися. Тут є сліди пожежі, все чорне. Ще це не відремонтована частина. А ось тут вже бачимо свіжу штукатурку. І отут під'їзд вже ремонтується і вже має такий вигляд, як він приблизно буде мати, коли тут усі ремонтні роботи будуть завершені. Тут буде який ремонт? Штукатурка, тобто люди далі будуть самі вже робити.
Ні, штукатурка. По кімнатам шпалери, кухня фарбується фарбою. Підлога в усіх кімнатах ламінат, плитка тільки в санвузлах, підлога, стіни. Так що ну, і відновлюються мережі електропостачання, освітлювальні прилади, сантехнічні прилади, шпалери по 1000 гривень ніхто сюди не буде клеїти, а для того, щоб відновити житло, придатне для проживання, все буде зроблено.
В комплексі два будинки взагалі. Да, вони були пошкоджені в березні 2022 року. Обидва через прильоти чи обстріл з боку, скажімо так, окупантів, які заходили в місто Ірпінь і коли вже завойовували його, умовно, і тут перебували. Комунікації всі вигоріли разом з кришею, ось скрізь текла вода, тому що і дощі, і сніг був, все. Тобто вони були непридатні. Відновлення почалося власними силами, тобто спочатку мешканці прибирали на п'ятому поверсі, прибирали сміття, накривали тентами. Ми подавали звернення в міську раду, голова ОСББ наша дуже активна, вона подавала звернення в міську раду для участі в програмі відновлення United 24. Наразі, як ви бачите, Нас включили в цю програму, і будинок швидко відновлюється. Дуже багато працівників.
Будинок був без даху, цього фронтона частково не було. От в такому стані обгоріле було все, даху не було зовсім. І внаслідок падіння уламків палаючих був пошкоджений фасад, обгорілі вікна. Чому сталося?
Тобто сюди були потрапляння артилерії, так?
Да, розстрілювали з танків п'ятий поверх. Відбудовування йде за сприянням фонду United 24. Хід будівництва перевіряють періодично моніторингова комісія від ООН, це United 24. Вони приходять, перевіряють, дивляться хід робіт. Бюджет цього будинку 63 мільйони. Основний фронт робіт, фасад планується в жовтні місяці, а відновлення будемо намагатися до грудня місяця закінчити самі роботи, а там вже дріб'язкові. Верхні поверхи ще не зовсім відновлені, а нижні поверхи функціонує. Електрика є, каналізація є, газ є.
Півтора роки тому Росія прийшла сюди і зруйнувала життя людей, які просто мирно жили тут, нікого не чіпали, нікому не робили зла. Прийшла російська армія, просто розстрілювала отакі житлові будинки з родинами, з дітьми, з жінками. Але життя триває, пройшов час, ми бачимо, що усе відновлюється. Україна вистояла, і я впевнений, що вистоїть і буде відновлено усе те, що наробило тут, усі ті руйнування, які наробила тут російська армія. Привіт, друзі! Знаходжуся зараз під Києвом біля селища Мотижин у ландшафтному парку Добропарк. Це такий приватний парк, тут також знаходиться готель, є кафе, і він, власно, знаменитий тим, що навесні 22-го року сюди заїхали російські загарбники на танках і захопили цю територію. Як розповідають місцеві, сюди заїхало кілька сотень одиниць російської техніки. Окупанти потрощили деякі будівлі, деякі зруйнували, деякі спалили, деякі просто розграбували, потім їх звідси вигнали. І от зараз ми приїхали, щоб подивитися, як тут усе відбувається зараз, що вдалося відновити, що не вдалося відновити, чи працює парк, скільки тут народу. Взагалі, я думаю, зробити цикл таких блогів про те, як Україна відновлюється після російської навали. І от сьогодні ми приїхали сюди, щоб поспілкуватися з директором. І, сподіваюсь, вона нам усе розповість про те, як це місце, як цей парк живе зараз.
Ми не могли собі таке уявити, бо 24 лютого, коли почалася війна, ми думали, що Добропарк знаходиться за містом, і це найбільша безпечна територія, що тут нічого не буде відбуватися. І наші колеги, ті, хто проживають в Києві, ми навіть хотіли переїздити сюди і залишитися в центральній резиденції в будинку і якийсь час побути тут.
Але вже 26 лютого ввечері, буквально на другий день війни, російські війська, колона техніки В, вони хотіли проїхати в сторону Києва і потім завернули прямо на територію Добропарку. І так сталося, що вони тут окопалися, залишилися і жили більше місяця. Персонал, на щастя, залишився живий, всім вдалося покинути територію в сусідні сіла або виїхати взагалі. Останні працівники, які тут залишалися, вони нарахували 314 одиниць техніки. Це були танки, бронетехніка, важка техніка. Тобто це все стояло тут, вони окопалися, зробили окопи, поселилися в наших будиночках для працівників, в глемпінгу, в центральній будівлі, у наших теплицях, де ми вирощували рослини, робили черенкування, вони влаштували собі душ, проживали там, тобто все знищували навколо. Коли заїхала колона техніки, одразу влучив снаряд в центральну будівлю, в третій поверх. Центральна будівля у нас – це найбільша наша втрата. Вона палала більше 2 діб, тобто все було знищено. Там 5 електрокарів екскурсійних, ресторан, повністю обладнання професійне. На третьому поверсі було 5 житлових номерів, повністю укомплектованих. Ну, тобто все знищено було. Також постраждали, ну як згоріли повністю наші ярмаркові будиночки, бо ми організовуємо 8 років поспіль головну ялинку країни, новорічну ярмарку, фестиваль писанок, зайчиків, от українські художники розмальовували, це все було у нас. Якраз знаходилося в ярмаркових будиночках, яке все згоріло, і вціліла колекція писанок буквально там штук 50, яку ми зараз возимо по країні і показуємо от культуру і мистецтво.
Чи були пограбування? От, бо ми знаємо, що з інших там локацій росіяни прям вивозили оці там електрокар, ну, умовно, там машини крали, там все обладнання.
Угу.
Чи тут було таке от мародерство?
Було, вони потрапили в центральну будівлю та повиносили все, що можна. Вони навіть з собою забрали садові інструменти, секатори, ножниці для обстрижки рослин, для догляду, культиватори для обробки землі, лопати, звісно, що це все повивозили. Тобто все знищили.
Як ви оцінювали збитки? Чи можете ви приблизно назвати от суму збитків?
Угу. Навскидку, якщо брати там нерухоме майно, це від 3,5 мільйонів доларів. Це так, ми ще не рахували збитки рослин, бо нема коли цим займатися, треба рухатися далі. Ось багато пошкоджено, третина лавандових полів, тюльпанові поля, унікальна колекція сакур від куль теж знищена. Потім, коли центральна будівля горіла, дерева теж такі унікальні з колекції.
Напевно, танка.